Медичні ліжка, продукти харчування та гінекологічні крісла. Таку гуманітарну допомогу з Німеччини сьогодні отримали Чернівці. Відбулось це завдяки співпраці благодійників з іноземними партнерами у місті Нінбург. Тож куди відправиться вантаж, дивіться у сюжеті.
Вони будуть працювати до самої перемоги України.
Є багато волонтерів, які самобічні. Ми півроку.
Чернівці отримали чергову гуманітарну допомогу від німецьких партнерів. Такий вантаж прибув до обласного центру завдяки співпраці місцевих благодійників із організацією Lions Club.
Машина приїхала з Німеччини, це продукти харчування, це медичне обладнання, це різноманітні дитячі приналежності. Це є те, що сьогодні вкрай потребує український народ.
Отриману допомогу розподілять між медичними закладами міста. Зокрема, продукти харчування відправлять до Чернівецької обласної клінічної психіатричної лікарні, а гінекологічні крісла – до перинатального центру. Також частину вантажу нададуть військовим та внутрішньо переміщеним особам.
Це не перше, це вже досвід є, ми знаємо, як це робити, ми робимо це, ми будемо це робити заради нашої перемоги.
Керівник благодійного фонду зазначає, що співпраця з іноземними партнерами ведеться від початку повномасштабного вторгнення. Представники організації, що перебувають за кордоном, постійно комунікують із місцевими волонтерами, аби допомога для українського народу надходила своєчасно.
Люди згодились там, збирають для нас, передають, для того, щоб мати можливість тут допомагати. Вони допомагають нам, а ми допомагаємо іншим. От таким чином ми і працюємо на особистій довірі, на взаємопідтримці, на допомозі один одному. Німецький народ, ну, підтримує Україну в цей нелегкий час, в цей час війни. І тому ми, ми, ми хочемо це робити, ми можемо, ми знаємо, як це робиться. Тому ми бажаємо, щоб це так було і надалі.
В організації кажуть, що будуть допомагати доти, доки цього потребуватиме Україна. Тож надалі Чернівці очікують ще кілька гуманітарних вантажів. Людмила Труфин, Василь Ставчанський, теми дня, Т В А.